Порада від вищих сил для вас сьогодні. Обов'язково залишайте свої вподобайки та оберіть одну із трьох цифр. Я ділю свою колоду на три частини, і це в нас буде перша частина, друга частина і третя частина. Так, хто обрав першу циферку 1, порада для вас. Так, порада для вас. Зверніть увагу, будь ласка, на ту інформацію, яку ви зараз отримуєте від оточення, від тих контактів, у яких ви перебуваєте. Зараз дуже важливо зрозуміти, що ваші взагалі ситуації залежать тільки від вас. Ви можете стояти і чекати, коли воно само по собі щось вирішиться, а можете рухатися вперед. У вас на це достатньо ресурсів, достатньо можливостей, тільки необхідно розібратися із внутрішніми тривогами та страхами. Ваша дорога до реалізації лежить саме через страхи, іншої в обхід немає. Слідкуйте за емоційним станом, зверніть на це увагу. Не дозволяйте вашому оточенню впливати на ваші рішення. Як тільки ви це зробите, одразу відчуєте в собі внутрішній потенціал. Так, хто обрав циферку 2? Порада для вас, так? Порада для вас. Зверніть увагу на ті нові ідеї, починання і пропозиції, які до вас можуть зараз приходити в життя. Ви до них, можливо, зовсім не готові, і вони можуть принести дуже велику трансформацію. Вам може здаватися, що навколо вас все руйнується, і ви би того зовсім не хотіли. Але вам можуть надати підтримку близькі люди, як фінансову, так і моральну. Ви з усім справитеся, але необхідно подивитися у очі своїм внутрішнім тривожностям, своїм внутрішнім емоціям. Не накручуйте ситуацію більш, ніж вона є. Допомога поруч. Ті, хто обрали трієчку, порада для вас. Давайте подивимося. Так, робота. Знаєте, в роботі вас чекає якесь оновлення, великі зміни. Ви наче переходите на якийсь новий рівень і на порозі стоїте перед прийняттям важливого рішення. Необхідно закрити якісь моменти в своєму житті, якісь питання і почати щось нове. Дуже уважно необхідно до того віднестись і не легковажити. Покрутіть голівонькою навколо себе. Можливості прямо перед носом. Ви їх не помічаєте.